Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOimportTZ. Сьогодні в нас на огляді такий прекрасний, чудовий, чарівний, можна сказати, автомобіль Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятого року з мотором один і шість Т Д І, з дуже гарній комплектації, колір білий металік, хром-пакет, красиві гарні диски вісімнадцятки, лед фари задні, парктроніки. Цей автомобіль е, з двісті одним тисячам пробігу. Останнє Т О він пройшов в травні дві тисячі двадцять другого року на сто вісімдесяти п'яти тисячах кілометрів. Замінено масла, фільтра і акумулятор. Цей автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини, з німецького аукціону, з підтвердженням на пробіг. У нас всі автомобілі з гарантованими підтвердженими пробігами. В оголошеннях у нас всюди відкриті він-коди, то можна собі спокійно перевіряти. Е, також в вересні двадцять першого року на сто сорок семи тисячах було зроблено заміну ГРМу і помпи. От. Так, у нас тут шкіряний салон з пам'яттю сидінь, з електроприводом. Дуже гарний збережений салон. Фонова підсвітка, яка міняється, дуже багато кольорів. Зараз вам покажу всі кольори. Електроскладання зеркал, склопідйомники, чи правильніше склопіднімачі буде. Автоматичне ближнє дальнє світло, руль з перфорованої шкіри, такий спортивний, датчики світла дощу, салончик гарний, збережений, без потертостей. Дуже комфортний автомобіль і гарний. У нас е, підрульові лепестки, переключання, якщо на механічну коробку переходиться. У нас є адаптивний круїз-контроль. Так, по меню.
Строчки. Так. Допоміжні системи водія. Паркування і маневрування. Так, освітлення. Фонова підсвітка. Це дуже-дуже красива річ. Вона міняє, ви можете собі поміняти підсвітку на будь-який колір. От так, щоб було, можемо зробити зелений. Тут у нас також показано, як вона міняє. Зелений колір, червоний. От, змінюється. Тобто велика гамма кольорів. Забавка, але приємна річ. <laughs> Цікава. Так що, так, тут ми вийдемо. Дуже багато функцій. Так, у нас сервіс. До заміни масла ще чотирнадцять тисяч сімсот кілометрів, то ще можна їздити. Так, у нас є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, який виводиться також на дисплей. Можна тут включити, тобто ви підводите і от наставляється. Дуже гарне оздоблення салону. Йдемо далі. Бачите, дуже гарно виглядає машина. Тут в нас є, забув сказати, ще субвуфер Canton і музична система Canton. Забув зразу вам сказати. У нас тут йде ремкомплект. Машина є без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі.
Такий чудовий, прекрасний автомобіль. Запрошуємо на огляд. Цей іще їде багато в дорозі, різних кольорів, чорний, срібний, на вибір дуже багато таких шкод їде. Запрошуємо на огляд на нашу стоянку, площадку недалеко від Львова. Будемо раді вас бачити. Можливо, саме цей автомобіль буде ваш. Ласкаво просимо.